Як жити з однією ниркою? Мене звати Валерій Камінський, я лікар-уролог, і на цьому каналі я розповідаю про медицину звичайними простими словами, щоб ви могли зрозуміти ті питання, які вас турбують найбільше. В своїй практиці я побачив, що питання життя з однією ниркою, воно мега актуальне. Тому що, як би там не було, але серед нас є досить багато людей, які в силу обставин або навіть просто в силу народження живуть протягом свого життя з однією ниркою. Для когось це норма, а для когось це фактично катастрофа. І досить часто люди мене запитують, чи можна отримати інвалідність з однією ниркою. Давайте розбиратись, давайте конкретно зрозуміємо, чи це дійсно небезпечно і чи людина з однією ниркою втрачає свої функції і потребує допомоги, чи, можливо, це норма і з цим можна абсолютно без проблем далі жити. Для того, щоб зрозуміти, що таке життя з однією ниркою, ми з вами маємо зрозуміти таку річ, що наш організм має дуже великі компенсаторні можливості. І в багатьох наших органах засоби компенсації дають можливості кратно втрачати функцію, але при цьому продовжувати функціонувати. І нирки не виключення, а один з найяскравіших прикладів цього твердження. Тому що приблизно, ми не будемо вдаватися в подробності, але кожна з наших нирок має фактично двісті відсотків запасу. Тому коли людина народилася з двома нирками, вона фактично має чотириста відсотків запасу. Хоча народження з двома нирками далеко не завжди є правилом, тому що в силу ембріогенезу і якихось певних порушень іноді людина може народитися взагалі з однією ниркою, або народитися з маленькою другою і однією нормальною ниркою, або в силу якихось анатомічних особливостей протягом першого року життя одна нирка може загинути. В такому випадку людина все своє наступне життя живе з однією функціонуючою ниркою. Також є цілий комплекс причин, який може призвести до того, що протягом життя людина змушена втратити одну зі своїх нирок. Причинами такої втрати може бути онкологічні процеси, може бути сечокам'яна хвороба, яка призвела до поступової загибелі нирки, може бути хронічна інфекція, може бути вроджена анатомічна вада, яка призвела до загибелі нирки. Але незалежно ні від чого, людина втрачає одну нирку і залишається жити з другою ниркою. То що далі? А насправді Згадавши наше перше твердження, що кожна нирка має двісті відсотків запасу, ми зрозуміємо, що насправді життя з однією ниркою не є чимось таким кошмарним. Насправді людина, яка має одну здорову нирку, вона буде мати абсолютно нормальні всі показники. І людина буде жити повноцінним життям, і може займатися фізичною активністю, може харчуватися, при цьому абсолютно не відчуваючи якоїсь позбавленості нормальних своїх функцій. Тому, звичайно, згідно всіх стандартів, людина з однією ниркою, непорушеною функцією, не потребує інвалідності і не потребує якогось особливого догляду. Звичайно, певні моменти і певні особливості треба знати і розуміти, і ми далі про це розкажемо. Якщо ви додивились до цього моменту, значить це відео цікаво вам. Тому я прошу поставити лайк, прокоментувати це відео для того, щоб алгоритми YouTube показали його якомога більшій кількості людей, і вони теж змогли отримати користь від цього відео. Дякую вам за це. Ну що ж, людина живе з однією нормальною здоровою ниркою, ми з вами зрозуміли, що це не є проблемою, що це повна норма, але якщо щось загрожує функції оцієї вже єдиної функціонуючої нирки, звичайно, це набагато небезпечніше, ніж коли загроза є однієї з двох функціонуючих нирок. Тому що якщо камінь, вийшовши з нирки, блокує одну, але при цьому продовжує функціонувати друга нирка, нашому життю нічого не загрожує. Однак, якщо маленький камінець, вийшовши з єдиної функціонуючої нирки, її блокує, тут уже наступає стан, який називається анурія, тобто фактично відсутність сечі. І в такому стані людина може жити сім, вісім, десять, одинадцять діб, але точно не більше. Далі, на жаль, наступає смерть. Тому людина, яка живе з однією ниркою, має знати, що якщо в цій нирці є камінь, який має досить великі розміри, і він не має шансів на самостійне відходження, то тут говорити вже про те, що його можна не чіпати, не можна. Тому відноситись в плані чистоти єдиної нирки треба з набагато більшою увагою, ніж людині, яка має дві функціонуючі нирки. Далі інфекція. Звичайно, ми маємо берегти цю нирку від інфекцій і якомога частіше, ну, мабуть, це можна сказати раз в квартал або раз в півроку, здавати загальний аналіз сечі і дивитися, чи нема там хронічного запального процесу. Стосовно кіст, багато питань, якщо є кіста в єдиній функціонуючій нирці. Ну, насправді тут правило приблизно те ж саме, що і завжди. Якщо кіста має невеликі розміри і вона не впливає на роботу єдиної нирки, то нічого страшного в цьому немає. Звичайно, якщо вона має розміри більше п'яти сантиметрів і вона впливає на роботу єдиної нирки, то треба, можливо, трошки раніше, ніж в середньостатистичному випадку, звернутися до питання, чи є сенс прооперувати таку кісту. Але панікувати при, при наявності кісти в єдиній нирці не потрібно точно. Якщо говорити в цілому, що порекомендувати людині з єдиною ниркою, ми скажемо наступне. По-перше, не треба панікувати. Можливо, ви потребуєте лишній раз обстеження у уролога, можливо, раз в рік, мабуть, частіше потреби в цьому немає. Але У З Д і огляд уролога вам дійсно потрібен. Стосовно рідини, це дуже важливий акцент, тому що досить часто людина, яка залишилася з однією ниркою, вважає, що якщо буде споживати велику кількість рідини, тим самим вона може нашкодити нирку, так би мовити, перевантажити її. І це дуже важлива помилка. Тому що нирка – це концентратор, а насправді концентратор, він працює набагато легше, коли створює менш концентрований розчин. І нирка, яка отримує достатню кількість рідини і може продукувати не висококонцентровану сечу, почуває себе набагато легше, ніж нирка, яка отримує сімсот-вісімсот грам рідини за добу і продукує висококонцентровану сечу. Така нирка буде працювати набагато більш складному для неї режимі. Плюс, якщо людина споживає недостатню кількість рідини, ризик інфекції в нирці значно зростає, тому що проміжок між сечовипусканнями досить великий і кількість мікроорганізмів, які можуть розмножитися в сечі, суттєво зростає. Наступний фактор. Людина, яка споживає недостатню кількість рідини, набагато більш часто ризикує отримати камінці, конкременти в нирці. І якщо ми говоримо про єдину нирку, то ризик від такого конкремента зростає кратно. Тому оці моменти нам ще раз доводять, що основний аспект для людини з єдиною ниркою – це споживання достатньої кількості рідини. Звичайно, окрім цього, достатні огляди. Стосовно харчування, ми можемо сказати, що великих особливостей по харчуванню я би не наводив для людини з однією ниркою. Однак, звичайно, зловживання гострим, кислим, сольоним, харчування в сухомятку, зловживання одноманітною їжею, споживання високоенергетичних сполук не буде користю для людини з єдиною ниркою. Та я вам скажу чесно, це не буде користю і для людини з двома нирками, але просто для нашого випадку це набагато більш актуально і небезпечно. Ну що ж, якщо ви або ваші близькі маєте пряме відношення до теми життя з однією ниркою, То я застерігаю вас від лишньої паніки, від лишніх дій непотрібних і е, закликаю вас просто більш уважніше ставитись до свого здоров'я, дотримуватись загальних принципів е, харчування, споживання рідини, фізичної активності, і все у вас буде добре. А якщо, не дай Бог, все ж таки з єдиною функціонуючою ниркою щось станеться, то сучасний рівень урології досить часто може допомогти і врятувати вас, і не допустити ниркової недостатності, якої так бояться всі люди з однією ниркою.